Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Світле Таро. Всім вдячна за вподобайки, всім вдячна за підписки. Сьогодні у нас таро-прогноз для дів. Діви, підготуємося, сядемо, розслабимось і будемо продивлятися, що вас очікує в березні місяці двадцять четвертого року. І так, діви, подивимося, що вас очікує в березні місяці двадцять четвертого року. Енергія місяця, особисте життя, фінансовий стан, на що треба звернути увагу в березні місяці, в чому буде важкість місяця і порада від карт Таро. Закохані. Закохані в колоді Таро – це говорить про те, що вам треба буде в березні місяці зробити певний вибір. Це карта вибору. Тобто ви будете думати, що і як правильно вам зробити. Можливо, будуть якісь пропозиції, в яких ви маєте зробити певний вибір. Можливо, це особисте життя, в якому вам треба буде зробити певний вибір. Але завжди в такій, в цій карті я завжди радю не спішити. Сісти, обдумати і правильно розставити пріоритет, що вам потрібно. Тоді буде вибір завжди вірний. Так, енергія місяця. Сімірка пентаклів. До речі, непогана енергія. Це говорить про те, що ви якийсь певний період часу, діви, робили певну якусь роботу. І ось нарешті ще трошечки треба почекати, і вона вам дасть певного результату. Тобто, діви, якщо ви вкладалися в роботу, то вона вам принесе результат. Можливо, це для когось підвищення, можливо, це для когось підняття заробітної плати. Хто вкладався в особисте життя, можливо, хтось комусь запропонує заміж, хтось комусь запропонує разом проживати. Тобто, в цьому місяці певний результат якоїсь вашої роботи буде вже видний, скажімо так. Особисте життя діви. Відлюдник. Тут я можу сказати, що по цій карті чаще всього люди Мало проводять часу разом, або люди на відстані, або люди знаходяться разом, але почувають себе одинокими, скажімо так. Відлюдник – це ще така карта для особистого життя. Це, як знаєте, мудро подумати, сісти. Березень місяць – це якраз такий час, який треба подумати, задуматися, чи потрібно воно вам, чи це ваша людина коло вас, що ви робите в цьому місці в цей час. Тобто обміркувати все, що відбувається навколо вас в особистому житті. Давайте подивимося для кожного. Для того, хто проживає разом. Відлюдник і вісім пентаклів. Ну, це про те, що я говорила. Хтось в цих відносинах, діви, віддається більше роботі, чим особистому житті. Це говорить про те, що люди мало проводять разом часу, люди, скажімо так, віддаляються друг від друга, люди внутрішньо почувають себе самотніми. Тобто в пріоритеті для когось робота, ніж особисте життя. Так що тут треба задуматися, тому що ні до чого хорошого не приводить така відстань, або, скажімо так, така зайнятість, зайнятість не, на, на що навіть не вистачає часу для особистого життя. Так що треба щось міняти, діви, в вашому житті. Або роботу, або графік роботи. Щось те, що взагалі заважає вашому особистому житті, скажімо так. Ну, тут все говорить про роботу, що людина віддається більше роботі, чим особистому житті. Так що тут, тут говорить про те, що треба правильно ставити пріоритети, що вам, яка важність в вашому житті, чи вам важна робота і заробіток, заробіток, чи вам важне особисте життя. Тому що по відлюднику тут прям вже людина задумується, чи потрібно воно таке це особисте життя, як ти постійно один. Е, далі, для тих, хто зустрічається або тільки-тільки почали відносини.
Туз пентаклів. Ну, дивіться, тут є шанс розвивати ваші відносини. Але відлюдник говорить про те, що ви мало спілкуєтесь, що ви мало довіри у вас друг до друга, що ви порознь, скажімо так. Ви разом, але і на відстані. Тобто, для людей, які почали зустрічатися, більше треба вкладатися в особисте життя, більше довіри друг до друга, більше проводити часу разом. Тоді є шанси, що у вас складеться гарна пара. Тобто, треба вкладатися в відносини. Саме нічого не приходить, треба працювати. Подивимося для тих, хто в трикутниках. Діви, які в трикутниках, що вас очікує в березні місяці. Відлюдник і королева жезлів. Ну, тут все зрозуміло. Тут відносини на відстані, так як вони були, так вони є. Тобто це може бути один, одне місто, різні райони, це можуть бути взагалі різні місця, це може бути, скажімо так, відносини навіть по, по інтернету. Ну, по королеві жезлів ці відносини людину влаштовують, скажімо так. Тут є страсть, тут є енергія, тут в відносинах все хорошо. Правда, що тільки трохи сумно від того, що ви в цих відносинах на відстані. А так все у вас добре. Фінансовий стан Діви. Що вас очікує по фінансовому стану? Дев'ятка кубків. Дивіться, емоційно ви задоволені, скажімо так. Я не бачу додаткового, скажімо, додаткового заробітку або якихось там допомог вам. Ви самі справляєтеся, Діви, ви самі гарно заробити вмієте. І ви задоволені тим, скільки ви заробляєте, і задовол... і вам вистачає на все необхідне, скажімо так. Тому що дев'ятка кубків – це, знаєте, такий людина задоволена сама собою. Тобто, хоче вона випити каву, вона пішла собі її купила і випила, а хоче вона з'їсти суші, вона може дозволити собі купити з'їсти суші. Я ж кажу, я не говорю про великі заробітки. Я не бачу тут великих заробітків, але на все необхідне вам буде вистачати. Ем, до речі, хто шукає роботу, в кого з фінансами взагалі туго, думаю, що ви її і не знайдете на березень місяць, тому що ви нічого для цього не робите. Вас якось поки що влаштовує і так. Тобто, Сидіти і нічого не робити, робота сама не прийде. Треба, щоб змінити свій заробіток, щоб змінити свій фінансовий стан, треба встати, подумати, піти, зробити якісь дії. Так просто нічого не зміниться. Діви, на що треба звернути увагу в березні місяці? Тут на свій емоційний стан. Четвірка кубків – це такий, знаєте, депресивний стан, емоційно нестабільний стан, можливо, навіть якісь, скажімо так, емоційні зриви можуть бути. Так що емоційний свій стан ви маєте підтримувати. Можливо, комусь пропити якесь заспокійливо, можливо, комусь сходити до психолога, а комусь досить буде просто відпочити, тому що морально ви в березні місяці будете виснажені. В чому буде важкість місяця? Рицарь кубків. Ну, тут говорить про те, що вам не буде вистачати. Зараз, одну хвилиночку. Вже досніму так, одну хвилиночку, щось видно з батареєю. Вам не буде вистачати, тако, знаєте, трохи романтизму. Важкість місяця в тому, що ви хочете відпочити трохи, ви морально виснажені. Тут говорить про те, що вам потрібно трохи, скажімо так, виділити для себе часу. Полюбити трохи себе. І порада карт: шут, дурень, блазень, карта обнулення. Це говорить про те, що вам треба обнулитися, вам треба подумати, що у вас в пріоритеті. Робота, особисте життя, моральний ваш стан. Е, порада: почніть щось по-новому. Почніть спочатку подумки, думки, подумайте щось по-новому, а потім робіть якісь дії. Тому що трохи ви, скажімо так, запрацювалися, діви. Е, обнуляйтеся, ідіть в нове, ідіть по-новому, і буде у вас все супер. Дякую всім, хто мене дивиться. Чекаю вас у квітні місяці на мої таро-прогнози. До побачення, діви!